Вітаю! Чи пам'ятаєте ви 90-ті роки? Можливо, ваші батьки, можливо, ваш дідусь, бабуся пам'ятають, як вони жили в 90-ті. Більшість українців зіштовхнулись з величезними економічними труднощами. Багато українців утримували городи, ну, садиби біля міст. У нас в сім'ї також був. І коли нам давали город, ну, так ми називали город, 5-7 соток, я хвилювався, тому що мені здавалося, що це продуктова небезпека. Я зараз це слово вживаю, коли відкриваю холодильник і кажу продуктова небезпека або продуктова безпека. Лєра сміється, а я пам'ятаю, звідки воно виникло. Або НЗ. Так ось. Якщо давали город 5-7 соток, то я десь прикидав, що буде не так багато картоплі, овочів, ну і всього іншого. А от коли давали 15 соток, то це вже було трішки забагато, бо потрібно було <clears throat> дуже багато працювати. Картоплю садити, кропити від жуків, сапати, прибирати це і так далі. Дуже важко. Але не всі українці в 90-х роках так жили. В 94-му році президентом України став Леонід Кучма. Леонід Данилович, нині здравствуючий, ми бажаємо йому всього найкращого в новому 2026 році. Але в 1994 році, як свідчить посібник з історії України, Кучма пообіцяв наполягати на ухваленні нової конституції та обранні Конституційного суду. Кучма обіцяв вступ до Співдружності Незалежних Держав, тобто СНГ, пам'ятаєте, а українською СНД. Ну, такий собі <clears throat> щось відроджене Радянського Союзу. Співдружність Незалежних Держав. І надання російській мові статусу офіційної. Відкрито декларував, що сприятиме створенню фінансово-промислових груп для концентрації національного капіталу. Капітал, зрештою, сконцентрувався в приватних руках майбутніх олігархів. Ще раз повторюю, це підручник за редакцією Ярослава Грицака, нашого відомого історика. Фактично, укладачі підручника розповідають нам про те, як, хто і коли був причетний до становлення олігархату. І Леонід Данилович Кучма якраз і анонсував створення ось цих промислових груп.
У соціальній політиці Кучма був доволі реалістичним. Обіцяв забезпечити населення продовольством і ліками, зупинити катастрофічне падіння життєвого рівня, попередити масове безробіття, розпад системи охорони здоров'я. Треті вибори президента України відбулися в жовтні-листопаді 99-го року. Невідомо, як би склалася ситуація, якби в цих виборах міг взяти участь В'ячеслав Чорновіл. Але в березні того року він загинув в автокатастрофі за непевних обставин. Ще раз звертаю увагу, в підручнику написано «за непевних обставин». Тож обирати довелось між державником Леонідом Кучмою і комуністом Петром Симоненко. Із цих двох лих обрали Кучму, який став першим і наразі єдиним президентом України, обраним на другий термін. Перед другим терміном обіцянки Кучми вже були не такими стриманими, як в 94-му році. Він пропонував запровадити двохпалатний парламент і закріпити позаблоковий статус України. Йшлося про перехід до професійної армії, зниження податків, адресну допомогу соціально незахищених, розвиток і збереження освітнього наукового потенціалу, бо в той час відбувалось протилежне, кадри виїжджали за кордон. Обіцянки судової системи і викорінення корупції в президентських кампаніях з того часу стали традиційними. Тобто, як ми з вами розуміємо, обіцяли все те, що потім не виконали. Але що точно було виконано, так це велика приватизація і утворення кланової структури економіки. І ось автори пишуть, що внаслідок перерозподілу державного майна з'явились так звані олігархи, люди, які збагатілись завдяки наближенню до влади. Бо коли нам зараз розповідають якось оцей олігарх, оцей олігарх, оцей олігарх, як він пробивався, як вони там економічні моделі будували, як молодь особливо коли навчає, там у нас один ходить, колишній діятель, <laughs> так ось комуністичної там партії, так ось коли розказує молоді, як треба, як то, такий підтягнутий, знаєте, такий бойовий комсомолець в минулому, то ти мимоволі замислюєшся, а як у них так вийшло? І чому не виходить у сучасної молоді стати отакими олігархами? Ну, то якось у нас всі олігархи з 90-х, тобто в нас немає олігархів в 2019 році. Так ось, наближенню до влади. Великим бізнесом, це в лапках пишуть укладачі підручника в Україні, на той час називали саме привласнення державних ресурсів завдяки владним важелям. Збагатилися майбутні олігархи, звісно, не від самої приватизації, а від подальшого продажу металу, газу і інших ресурсів. Але олігархи не виникли ні звідки. Громадяни зумовили їхню появу своєю необізнаністю і прагненням ситуативної дрібної вигоди. Проблема в тому, що тоді ввели ваучери. І ваучери – це було як елемент державного майна. І люди просто продавали ці ваучери, думаючи, що вони нічого не варті. А ось ці ушлі люди купували ці ваучери пачками. І за гречку, і за невеликі гроші, і за водку, і за все підряд. За ножки Буша, за все, що завгодно. Люди були бідні і взагалі не розуміли, що то все таке. І от коли в тебе накопичувалась критична вага цих ваучерів, ну, наприклад, 30%, а краще, якщо 50%, ти заводив свою компанію управлінську і робив з підприємством все, що завгодно. Всі інші власники ваучерів просто реально нічого не отримували, бо ти нічого не виплачував, ти просто приймав рішення продати завод, наприклад. У жодній країні Західної Європи не було прецеденту такого стрімкого розпродажу державної власності. Західний капіталізм мав свої закони і інституції, які його регулювали. А в Україні приватизація фактично перетворилась на розкрадання державної власності, яке нікому було зупинити. Свого піку формування олігархату досягло за часів президентства Леоніда Кучми і за його сприяння. Це не моя вигадка. Ну, далі не буду вам там перечитувати, але в подальшому це накопичення капіталу призвело до того, що в Україні утворилися різні олігархічні клани. Ну, я думаю, про різні олігархічні клани ми запишемо окреме відео. Що ви можете зробити сьогодні? Відповідь – нічого. Нічого і ніяк ви не зможете при нинішній комбінації влади, при впливі олігархів, які є на владу, ви нічого зробити з цим не зможете. Єдине, що ви можете зробити, це знайти свій бізнес, свою справу, свою роботу, набути компетентностей і знань. Ну, вивчити, от, наприклад, англійську мову, до речі, записуйтесь до нас на курси. Тут в Telegram-каналі там є набори в груп. І таким чином заробляти плюс-мінус гідні гроші. Побороти олігархів ви не зможете. Бо саме вони володіють основними ресурсами, основними коштами, телеканалами, інколи навіть журналістами з різними експертами. Ну, і є ще українці, які як були наївними, такими і залишились. А сьогодні ще й агресивні. Не будьте такими, підпишіться на цей канал і давайте будемо разом будувати нову Україну, в якій хочеться жити, навіть якщо ти не олігарх.